Вітаю, вітаю усіх з цим, з цим світлим, сильним святом Пасха. І так добре нам всім в такому святковому вбранні зібратися сьогодні на цьому місці. І так по-особливому розуміти, що сьогодні в різних країнах, в різних конфесіях в один день лунає «Христос воскрес! Воістину воскрес!» І тому я хотів би, щоб ви повернулися до того, хто поруч з вами, ліво, зліворуч, праворуч, і сказали: так добре, що Він воскрес заради тебе. Так добре, що Він сказав, звершилося заради тебе. Так добре, що Він є тим джерелом посмішки, щастя і сили. І йому вся слава, і йому вся честь. І в християнському колі, коли я потрапив в християнський, в християнське середовище, а був такий час, коли я в ньому не перебував. Був такий час, коли совість шукала спокою, серце не мало втіхи, і що б ти не виробляв, воно було щось не те і ще більше опускало нижче, нижче і нижче. І в один пасхальний день, переглядаючи стрічку життя Ісуса Христа, був особливий уривок в цьому фільмі. І в той момент, коли Ісус піднявся, несучи хреста на собі, коли йому плювали і він йшов на Голгофський хрест, промайнула думка в моє, в моє, в моє серце. Думка, це заради мене? Оце все заради мене? І від того моменту в моєму житті розпочалися Божі переміни. В моєму серці був пролом, була дирка, і він став в тому проломі. Він став там посередині. І коли я потрапив в християнське середовище, я неодноразово чув про те, що людина, яка молиться, вона стає в проломі. Я до кінця не розумів і не сильно звертав уваги, будучи юним, на те, що означає пролом. А пролом, якщо умовно, є тріщина в стіні, є пробоїна в кораблі, є вирва в серці, є вирва в долі, є прірва в долі. Ісус стає там для того, щоб Принести туди своє воскресіння, своє життя. І ось чому, чому по-особливому сьогодні хочеться сказати: воістину воскрес. Це не просто святкове клише, це не просто святковий антураж. Це те, що Бог взяв і почав втілювати. Це те, що Бог взяв і почав реалізовувати задля того, щоби сьогодні досягнути тебе своєю любов'ю, досягнути тебе своїм задумом і дати тобі можливість реалізуватися у всіх-всіх фарбах твоїх дарів і талантів в Царстві Божім. І, і це свято, а і взагалом певний період часу, останній період часу мене е, Господь повертає до того, що говорив Іван. І от Іван написав Євангеліє, написав три славних післання і написав відкриття. І от, якщо читати послідовно, ти можеш побачити всю картину, як юного Івана, як до юного Івана в його тріщину прийшов Ісус і почав діяти в ньому і через нього. І Іван каже в п'ятнадцятому розділі, і це із слів самого Ісуса Христа. Він передає слова Ісуса Христа. п'ятнадцятий розділ, перший вірш Євангелія від Івана. Я, каже Ісус, я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. І далі продовжує до тих, хто чує Його. Далі продовжує і сьогодні до тих, хто чує Його. Перебувайте в мені. А я внаслідок цього перебуватиму в вас. Це настільки величезний діапазон, там настільки всього багато. І коли я сьогодні дивлюся на, на все, що відбувається навколо, коли я дивлюся на те, що відбувається в нашій країні, тоді, коли вісімдесят відсотків умовно це християни. Ми сьогодні живемо в суспільстві, яке атеїстичне, яке язичницьке. Ми сьогодні живемо в суспільстві, де вірять мусульмани, де вірять, вірять буддисти. Ми сьогодні живемо з вами в суспільстві, яке заперечує Бога. Ми сьогодні живемо в суспільстві, яке Християни наполовину. Ми сьогодні живемо з вами в суспільстві, яке досі не визнає Ісуса, який прийшов на цю землю, щоб забрати наш гріх. І в такому діапазоні варто не загубитися, варто не заблукати, варто, варто, слухаючи, почути і примінити своє особисте життя. А він сказав: я є істинна виноградна лоза. І більш немає. Більш ні в чому. Більш ніде. Лише в ньому. Потім Ісус каже: перебувайте в мені, і я перебуду в вас. Як гілка не може давати плоди сама по собі, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я у ньому, той приносить багато плоду. Тому що без мене не можете робити нічого. Той же самий Іван зазначає, почувши молитву Ісуса Христа, почувши, як Він звертався до свого, до Небесного Батька. А Він каже, Ісус звів тоді, коли звів свої очі до неба і сказав: «Отче, прийшов мій час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе». І далі Ісус говорить: «Я прославив Тебе на землі, здійснивши справу, яку Ти дарував мені виконати. Ти дарував мені виконати, і я здійснив. А я сьогодні гілка, яка на ньому, який так само, як і він отримав від Бога. Що призначення, що завдання, що я маю з цим робити? Здійснити». І коли більше прочитати з цього п'ятнадцятого розділу, що саме через те, що ми, перебуваючи на ньому, отримуємо здатність здійснити його задум, через це здійснення, через те, що ми з вами сьогодні, після того, коли кричимо «Христос воскрес!», це приводить нас до динаміки, до дії. Для чого? Для того, щоб через моє і твоє життя прославився Отець. Де? Там, де ти є. Туди, куди ти підеш. Чому? Тому що ти перебуваєш на ньому.
Той же самий Іван говорить, для всіх вікових категорій, духовних і фізичних, не любіть цього світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові отчої. І тут кому розібратися, що таке світ, коли ми з вами всі перебуваємо в світі? І тут завдання, знову ж таки, для кожного із нас, який намагається через своє життя прославити Отця, здійснивши те, що він задумав, не втратити орієнтир, не любити того, що в світі. Тому що в світ похідь плоті, похідь очей і гордість життєва не від Отця, а від світу. А я щойно сказав, які є тенденції в цьому світі, чого є стільки багато в цьому світі. І ніхто із нас не може вже зупинити польоту в космос. Ніхто із нас вже не може зупинити п'ять джі і так далі. Ніхто із нас вже не може зупинити слідуючі речі. Тоді, коли ми сьогодні святкуємо Пасху, яскрава, яскрава історія в мирному Києві святкують своє свято ел ге бе те-спільноти. Це лише корот-, малесенька ремарочка. Друга ремарочка – це фронт. І третя ремарочка стосується кожного із нас. Через нас, якщо ми перебуваємо на ньому, там, де ми є, бажає прославитись сам Ісус Христос, сам Бог. Христове Воскресіння принесло динаміку в наше життя, принесло здатність бути руками в дії на цій землі, бути голосом на цій землі, бути тим, через кого кропіт, під, від кропіткої праці прославляється сам Ісус Христос. І той же самий Іван каже, ви знаєте, друзі, що світ минає, скільки б ми не заробили, скільки б ми не надбали. І навіть похідь цього світу вона теж минає, тому що все за задумом Творця, за задумом Бога йде за своїм планом. І це все минає. А той, хто виконує волю Бога, перебуває повік. І слово «перебуває» дуже ємке. І той же самий Іван говорить Слідуюче слово. Я сьогодні як ніколи читаю. Це привітання з святом Пасхи. А ви знаєте, свято Пасха, це не, ну, я ж сказав, що це не антураж. Це Бог нас вводить, поміщає на, се, на, св, на себе як на лозу. Для чого? Для того, щоб ми плодоносили. Для того, щоб ми щось тут робили. І я щойно прочитав, що немає значення, якого ви віку. Немає значення, коли в вашу тріщину Ісус прийшов. Алілуя йому за це. Не ви мене обрали, а я вас обрав. Не ви мене шукали, одним словом, але я вас знайшов. Я достукався до вас. Я відкрив ваші очі. І через вас я відкрию очі ще іншим і достукаюсь до інших. Чому? Тому що я вас обрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плід. І плід ваш перебував на вас, на ваших дітях, на дітях дітей в ім'я Ісуса Христа. Щоб те, що попроси... і щоб те, що попросили ви в ім'я моє, Він дав вам. Ну, це вже із історії слідуючої проповіді. Але я зазначу характеристику в даному перекладі, в даному моменті слова «поставив». Що зробив Ісус? Він поклав на вас, Він помістив вас, Він розмістив вас в тілі Ісуса Христа, затверджуючи, ставлячи, постановляючи, назначаючи вас, щоби через вас щось заснувати, розпочати, втілити, реалізувати. Кого із вас це не стосується, той не може сказати, що Христос воскрес. Кожного із нас це стосується. Любі друзі, брати, сестри, близько ви до Бога чи далеко, з того моменту, як Він став вашим Спасителем, це все, що я щойно сказав, це про нас. Амінь. Христос воскрес!